Привіт, друзі! Раді вітати вас на каналі Ukr4U. Сьогодні у нас буде відео про розпаковку. Розпаковку з AliExpress. Ми покажемо, що нам вдалося замовити на цей раз, а також поділимося з вами нашими відгуками про раніше замовлені товари. Тому це відео буде інформативне, цікавим і корисним. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і погнали розпаковувати! Так. Чесно кажучи, я що в цих посилках, я не знаю, бо замовлявся тато, тому він буде аргументувати, куди він витратив половину нашого сімейного бюджету. Давай, починаємо.
Скажу одразу, всі посилочки дуже важливі.
Ну, це завжди так. Це завжди Саша каже після того, як він замовляє куча з AliExpress, і все важливе, і все дешеве, і все треба брати. Давай.
Ну, але ж велика кількість з них реально важлива була.
Ну, яка? Ні, ні, 100%.
Добре.
Деякі взагалі важливі, і вони були дешеві, і взагалі крутою знахідкою. Так, давай.
Тож почнемо з першої, давайте саму велику візьмемо. В цій посилці повинен бути металошукач. А навіщо він нам потрібен? Потрібен нам для того, щоб скарби
Я скажу, шукати, шукати золото. Того, що ми впевнені, що у нас будинок побудований на якоїсь
<laughs> на золотій жилі, так.
на золотій жилі.
<laughs> Добре, давайте спробуємо, подивимося, що тут. Чик-чик-чик. В такому стані так посилка прийшла трошечки пом'ята.
Ну, блін, а вона...
Хоча це дивно, адже вона йшла самими успішними нашими постачальниками Новою поштою.
Ну, це, я думаю, що не завжди від Нової пошти залежить. Може, там перед цим вже якийсь китаєць психонув, знаєш, коротше, день не задався.
Так, до цього швиряли вже її пошвиряли.
Та каже, та блін, заколібала мене ця вже робота.
<laughs>
О, ну вона пом'ята конкретно.
О, ось в такому стані вона. Ну, подивимось.
Ну, це ж не крихке всередині. Так, давай швиденько, розпаковуємо.
Ну так, да, це ж всього-навсього металошукач тут.
Давай, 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 давай швиденько. Барабанна дроб.
Тик-тик-тик-тик.
Metal detector.
Навіть написано, бачиш.
Metal detector.
А, бачиш, воно пом'ялося там, де немає нічого такого.
Угу. Так, а якщо серйозно взагалі, металодетектор, на що воно нам треба?
У нас є труба, яка йде з технічного приміщення і кудись, куди ми не знаємо. Як нам сказали будівельники, це труба для поливу, але де вона закінчується, ми не знаємо. І ідея, так, ідея така.
А, ти кажеш, знайти трубу, да?
Ми запихуємо в неї металевий шрус і шукаємо, де вона виходить.
Ну, це я думаю, що ми окремо покажемо, як воно це буде насправді.
Так, це окремо покажемо.
А скільки він коштує?
Він коштує $23. Це один з найдешевших металошукачів, але по відгукам наче непоганий. На глибині в 25 см він чудово бачить сталеві предмети, а нам більше і не потрібно.
Тут дорога.
А розпаковуємо ми зараз для того, щоб подивитися, яка тут повинна бути батарейка, бо він працює від якоїсь батарейки. Напевне, це повинна бути крона.
І нам треба подивитися, що це так. Бачите, тут крона. І ми сьогодні, коли будемо їхати на наші покупки, купимо якраз батарейку в нього. Дві крони.
Так, а де сам? Це він тебе буде пищать. А, показує ці.
Так, показує він, які метали він детектував, і видно, можна відсікати метали, які тобі не потрібні. Наприклад, якщо ти шукаєш золото, то ти можеш інші метали відняти, і буде він піщати тільки коли золото.
Угу. Та ні, нащо віднімати? Шукаємо золото і все.
Все підряд, так. Ну, у нас тут залежі великі, ми <laughs> гвоздів, цвяхів знайшли дуже багато.
Головне, щоб рідкоземельних не було, бо Трамп як узнає, блін, <laughs> виселить нас.
Припреться дуже. Ну, ось такий він.
Типа штатив чи що це?
Ні, ну у нього ручка йде така складна, вона тут пластикова.
А. Ага.
Чик-чик-чик, і на кінці цей, і антена для пошуку.
Ну, прикольно. Ну, ми покажемо, як це девайс, короче, в дії.
Так, це ми знімемо окремо вже відео, на якому побачимо, як він працює, чи допоміг він нам.
Да. Так.
Ще дрібнички для нашого поливу, які ми зробимо самі, але не повністю на весь участок, а це саме там, де у нас ростуть фрукти, овочі, ягоди. Це ось такі сплінкери.
Софії. А, я пам'ятаю, ти за них мені щось розказував.
Так. І я тут взяв 360 градусні, тобто вкручуєш, підводиш воду і виставляєш, який тобі потрібен кут зрошення. Все дуже просто.
Ну, а чим воно відрізняється від звичайної полівалки, яка в нас, ну, є, розприскувателі розміру?
Ну, звичайна поливалка, вона просто веєрно поливає, а ці сплінкери поливають в тому напрямку, який тобі потрібен.
Ой, вибачайте. Така полівалка, яку ми купляли в AliExpress, ой, з епіцентра, також ти виставляєш градуси нормально.
Вона ще Ну, вона поливає на площу, певну площу, квадрат або прямокутник. А це ти виставляєш сам, як ти хочеш поливати. Наприклад, ти не хочеш, щоб поливало воно там будівлю, або не хочеш, щоб поливало там певний вид рослин. Наприклад, як в тебе є лаванда, яку ти не хочеш, щоб вона там так часто поливалася.
Да, не хочу.
Ти розставляєш ці сплінкери, як тобі потрібно, з'єднуєш їх шлангою і все. Це така дешева заміна автополиву.
Автополив.
Так.
Але все рівно ми, ну, за те, щоб все-таки ставити автополив в будинку.
Так.
Кажу, що...
Взагалі це дуже дешева штука, тому ми її купили.
А скільки вона коштує? Зразу ціну кажи.
5 таких штучок коштує 190 гривень. Там ще була акція, десь 10 гривень ще скинули.
А, ну то А скільки ти взяв?
Я взяв 10 штук таких.
А, 10 штук.
5 тут і, напевно, 5 штук повинно бути тут.
А ну давай. Але все рівно хочу сказати, що автополив повинен бути.
Так, і 5 штук тут.
Це коштує, звісно, грошей, але це ваш комфорт і взагалі правильний догляд за всіми вашими насадженнями.
Так. Газоном дуже легко слідкувати, коли є автополив. Без нього це буде якась фігня.
Угу.
Так, ще одна штука для автополиву. Відкриємо її одразу. Вона знадобиться нам як для нормального автополиву, так і для нашого. І це у нас є контролер поливу.
Він працює як автоматично, так і з телефону. Можливо програмувати, яка з зон буде мати зрошення, контролювати час, коли буде вмикатися і вимикатися автополив. Також можна, якщо там, наприклад, іде дощ, то ти можеш програмувати, щоб під час дощу автополив не вмикався. Працює з Google Assistant, Amazon Alexa і працює через програму Tuya. Ось він такий маленький. Коштує по акції десь 690 гривень. Є невеликий фільтр і 4 батарейки типу АА. Вставляються і все вмикається. Це LED-стрічка для освітлення. Ідея була така, що треба зробити освітлення з одного боку будинку, але зробити його так, щоб не було видно ніяких ліхтарів, ніяких, ну, нічого не було видно, але освітлення було так, щоб не було ніяких проводів, але освітлення було. І у нас навкруги будинку є такий невеликий виступ, і я думаю змонтувати це освітлення в цьому виступі. Його не буде повністю видно, а освітлення буде. Тобто тут у нас 30 метрів LED-стрічки з контролером. Можна буде вмикати, вимикати, як тобі буде потрібно, автоматично вмикати, вимикати. Є можливість різних кольорів, тобто тепліші, холодніші, можна взагалі якісь там неонові кольори. Ось так от він теж доїхав, не дуже охайно. Подивимося, що тут є. Навіть пульт є. Це кріплення для стрічки, сам контролер. Блок живлення досить великий, до речі, не дуже я розраховував на такий розмір блоку живлення, але у нас місце є для того, щоб його встановити. Інструкція. І сама LED-стрічка. Ось це 2 по 15 метрів. Якраз у нас будинок буде ділитися вхідною групою на 2. І буде з одного боку і з іншого боку навколо будинку.
Угу. Бо ми перед цим з Сашком говорили, він каже, блін, якщо вдруг будуть малі, так що будуть ці тапці мені. Так що малі?
Я вже відчуваю, що вони не малі. Ні, я вже відчуваю, що вони не тобі нормально.
Не малі, да?
Так.
Так, давай, поки ти розпаковуєш, скажи, яка їх вартість.
Одні 325 гривень, а другі 292.
Я думаю, що оці бівчі це 325 гривень.
Та вони однакові, мабуть.
Ні? Так, ну давай, починаємо з перших.
Ні, тут поглядай.
Це ти на літо замовляв взагалі?
Це біля дому ходить, так.
Біля дому?
Ну просто реально в Епіцентрі по 500 гривень тапки. Тут за дві пари за 500 вийшло.
Ні, ну. Так, дивимося.
Блін, так прикольні вони.
Це типа в стилі цих кроксів.
Ну так, вони зараз. Там навіть крокси є, прям тільки написано «Кро» замазано.
О, прикольно, такий цей, типа, мішечок.
Так, я так який, як і хотів, знаєш, ну типу, щоб.
Угу. Ну, показуй. Ой, легенькі такі.
Так, реально. А ну, тест на крокси.
І що це означає?
Вони повинні стати на підошву. Крокси оригінальні стають на підошву. Вообще.
Да, темка.
Ти що, темка? З розміром вгадав. Диви.
Нічого, прикольненько. Виглядає, вони, знаєш, так не розхлябано, досить таки стримано і прикольно.
І такі якраз. Так воно ногу диви, воно тримає ногу, диви. І все, клас.
Угу. Ні, прикольно, до речі.
І цей лямзик теж нормальний. І, ну, колір теж, ну такий, знаєш, ну типу,
Хоча я, мабуть, внизу відео залишу артикул. Може, комусь сподобається. А який в тебе розмір ноги?
взагалі ідеально.
43-й?
42.
42-й?
Так, там на розмір більше береш. Ну там таблиця розмірів є, тож воно легенько.
Чи прикольно, мені подобається, чуєш?
Мені теж подобається дуже.
А ну давай другий.
І знаєш, косить траву якраз захист від цього. І дирочки є.
Да, бо для покосу трави реально з відкритими пальцями брати взагалі не варіант.
А ці повинні бути цікавенькі, коротше.
А ці? А ну.
Ці повинні бути цікавенькі. Це ті, що дешевші, оці дорожчі чогось були.
А ці дорожчі.
Да, а ці дешевші, але вони цікавенькі.
А ну.
Одразу видно.
О.
Таможня вже вскривала, подивитися, чи точно ти.
<laughs> Таможня вскрила, поміряла, сказали, ні, не підійдуть.
І вони, диви, в комплекті з якимись штучками, коротше.
Везіть далі, а ну.
Чик-чик.
Ну, а це такі яскраві, чуєш?
Да, це цікавенькі, коротше. В них інший пластик.
Ух ти.
Попробуй, які вони класні. І вони дешевші, я не знаю, чи вони дешевші.
Ну, не знаю, це більш такі і жорсткіші, я тобі скажу.
Та ні, вони м'якеньші.
Блін, то що мені взагалі, я так розумію, нічого не випадає.
Попробуй, який він. Ні, ти на ощупь попробуй.
Ух ти! Блін, вони як мокра резина якась.
Такий прикольний. І диви, скільки цих штучок накидали.
Ага. Блін. Вони якось називаються, ці штучки.
Якось називаються.
Блін.
Ну да, ці якось. О!
Що, прикольно?
О, це прикол!
Да?
Да, це клас, тільки з розміром, звісно.
А що, великі?
Трохи маленький.
Блін, да я поміряю. Якщо трохи маленькі, давай мені.
Ти попробуй, як вони, яке відчуття просто офігезне.
А ну-ка.
Я таких тапок ще не носив.
А ну-ка, зараз я, зараз я, зараз.
<laughs>
Блін, чесно кажучи, як ото як комусь в рота засовуєш. Ото, <laughs> блін, фу.
Да. Так і ти вони такі м'які, коротше, вообще.
Ні, ну те, що вони м'які, то да, але.
Оце в них по хаті ходить, коротше.
А ну, достань, будь ласка. Ну, ти знаєш, оце такі можуть і мені, коротше, бути. Отак, типа, біля будинку походить або покосить, в мене нічого немає. Але відчуття досить таки незвичайні.
Дуже м'якенькі. Так ти йдеш, і воно так тик, тик.
Хіт 2025 року. Це хіт. Ну просто, якщо у вас буде таке, ви будете сама модна людина. Дивіться. Дивіться. Коли, знаєте, хочеться
Лапа вже готова.
Хочеться, знаєте, коли хочеться і жіночною виглядати, але щоб це було, знаєте, дуже так м'якенько, ножку не натирало. Дивіться, дивіться, дивіться. Боже ти мій, Боже, що я бачу, дивіться. Дивіться, які каблуки, дивіться, яка туфля, яка там Шанель, яка там Баленсіага, дивіться. Дивіться, і м'якеньке. Так, зараз подивимося це. Ну, це вже таке, знаєте, для игривых женщин, я хочу сказати. Це таке з характером на пошалить. Дивіться. Боже, Боже, яка красотень. Софі, диви. Софі, ти в мене будеш перша модниця. Коротше, дивіться, дивіться, який, звісно, образ не весь проработали, поки ви оцініть низ. Дивіться. Яке изящество, яка золушка, дивіться. Які туфельки. Доця, тобі подобається? Доця, подобається? Да?
Шик.
Шик. Дивіться. Боже, яка красота. <laughs> Яка красота. Софі, треба було сьогодні так на ярмарку йти, чуєш? Щоб всі знали.
Треба ще коктейльне плаття.
Ну, це коктейльне плаття потом. Це ж поки ми така міні-примірочка, понімаєш? Так що, шановні, в кого дівчата, то можу скинути артикул, отак на фотосесію дівчинки. Дивіться, які носочки, туфельки. Ну, чи не прикольно? На цьому наш відеоогляд закінчується. Пишіть коментарі, ставте вподобайку. Всім зичимо гарного настрою і класного дня. Бувайте! Пока!
Bye-bye.